Жіночі светри туніки з різдвяним мотивом від бренду ESMARA. Лише дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. В лоті буде п'ятнадцять позицій, вартує лот тисячу чотириста вісімдесят п'ять гривень. По розмірам ікс ес один, S п'ять, M п'ять, L чотири. Класний розмірний ряд, підійде на всіх. Ось такий буде варіант. І зверніть увагу, що деякі позиції йдуть в такому пакуванні, деякі без упакування. З цукерочкою. Ось така снігурочка. І ось таке. За, так, інші будуть позиції з бірочками. Ось так вони виглядають в розгорнутому вигляді. Дуже класно, м'якенькі, тактильно приємні до тіла. Ось снігурочка. Тут йдуть гудзички. Дуже класно, вони всі прямого крою. Ось подивіться, як на нашій модельці виглядає. Ось такий варіантик. Нагадаю, лише дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. Та ось такий варіант. Дуже класно вони виглядають. Якщо бажаєте замовити цей класний новорічний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти під цим відео.